Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А добрі дрони накрили завод «Лукойл» у Волгограді. РосЗМІ. Потужність НПЗ становить 14,8 мільйонів тонн. Він найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ. Ранок суботи, не зупиняйся. Потужні вибухи накрили все місто та регіон. Зазначається, що в результаті падіння дрона на територію найбільшого виробника нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ стався вибух. Вогонь поширився на 2300 квадратних метрів. На місці працюють відповідні служби, які намагаються його загасити. Під час прибуття перших пожежно-рятувальних розрахунків встановлено, що відбувається горіння розливу нафтопродукту на площі 2300 квадратних метрів. На місці працюють пожежорятувальні розрахунки Волгоградського пожежно-рятувального гарнізону. Попередньо загиблих і постраждалих немає, причини встановлюються. Йдеться у заяві російського відомства. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що у Telegram, що системами протиповітряної оборони нібито був ліквідований дрон літакового типу у Новооскольському міському окрузі. Постраждалих нібито немає. Внаслідок падіння уламків у хуторі Подільхи в одному приватному домоволодінні вибиті вікна, посічені покрівлі, фасад та паркан, а також припаркований автомобіль КАМАЗ. Подомовий обхід території буде продовжено у світлий час доби, йдеться у повідомленні чиновника. Блумберг писав, що у війні Росії проти України відкрився новий фронт, який підкреслює вразливість експорту нафти з західних портів РФ. Збереження стабільності російського експорту нафти має вирішальне значення для Кремля, який отримує близько 30% загальних бюджетних надходжень від енергетичної галузі. Зазначається, що минулого тижня перший в історії український безпілотник досяг Ленінградської області, яка знаходиться приблизно за 1000 кілометрів від кордону. Дрон збили над Петербурзьким нафтовим терміналом. Друга за тиждень атака безпілотника, яку організували українські спецслужби, була більш руйнівною. За словами чиновника, який спілкувався з агентством на умовах анонімності, вона спричинила пожежу, яка зупинила газоконденсатний завод «Новатек» в порту Усть-Луга, що постачав паливо для російської армії. Завод також знаходився поруч з деякими найважливіших російських нафтових терміналів, тому такі атаки викликають занепокоєння спостерігачів нафтового ринку. Регулярні атаки або більш важливі безпілотники можуть порушити роботу балтійських портів і призвести до скорочення обсягів експорту, заявив колишній топ-менеджер одного із російських нафтовидобувних підприємств Сергій Вакуленко. Журналісти підкреслюють, що збереження стабільності російського експорту нафти має вирішальне значення для Кремля, який отримує близько 30% загальних бюджетних надходжень від енергетичної галузі. Водночас серйозні перебої в експорті з балтійських портів також відчують у усьому світі. Росія входить до трійки найбільших світових виробників нафти і минулого року була найбільшим постачальником до Китаю. Згідно з розрахунками Bloomberg, З січня по листопад 2023 року два великих балтійських нафтових термінали Транснефті Усть-Луга і Приморська відвантажували у середньому близько 1,5 мільйони барелів на день або понад 40% від загального обсягу російського експорту нафти морським шляхом. Крім того, які вантажі казахстанської нафти також завантажуються в Усть-Лузі. За даними аналітичної компанії Кплера, на ці об'єкти припадає понад 75% російської нафти марки Urals, основної експортної суміші, яка постачається до десятків країн світу. На думку аналітиків, національні виробники практично не зможуть перенаправити потоки такого обсягу в будь-який інший порт. Однак наразі ризик повної зупинки балтійських поставок здається мінімальним. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.